Добрий день! Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі офісне приміщення загальною площею двадцять п'ять квадратів. При потребі можна буде добрати ще двадцять квадратів. Ось вхід в приміщення. Такі ремонти. Ось нові ремонти в стилі такому під ретро зроблені. Це є двадцять п'ять квадратів з окремим санвузлом. Тут будуть також двері через тиждень і буде перехід в санвузол з невеличким коридором. В даному приміщенні є вода гаряча та холодна та каналізація. І там також є поруч вода холодна та каналізація. Тут будуть стояти двері. До тижня часу також будуть стояти двері відділення. Ось це приміщення двадцять п'ять квадратів. Тут будуть двері і ось тут будуть двері. Ці двері будуть відділені для іншого офісу. І сюди буде вхід. Сюди є вхід в санвузол. Ось отут санвузол. Ось такий санвузол. Ось таке приміщення. Нові ремонти, жодного разу ніхто не користувався. То тільки зробили ремонт і приміщення здається. Якщо вас зацікавить зняти приміщення більше, то можна додатково ще зняти ще приміщення площею двадцять квадратів і тоді мати перехід з одного приміщення в інший. Ось тут є ще двадцять квадратів додаткових. Також нове приміщення з новими ремонтами, такими люстрами цікавими, ретро. І тут є такий ще п'єц. Ось таке приміщення. Можна зняти загалом, тоді буде сорок п'ять квадратів, або ж зняти собі тільки ось це приміщення площею двадцять п'ять квадратів. Якщо вас зацікавить інформація, звертайтесь, будь ласка, в описі до відео є номери телефонів і можна буде тоді уточнити деякі питання, котрі вас зацікавлять. Тут е, плюс приміщення, що комунальні платежі будуть як в квартирі, тобто в шість разів дешевше, аніж, аніж в комерційному приміщенні. Дякую за увагу, до побачення.